Зараз я знаходжуся в Шумську. Тут парк Соснина. Колись отут, в цій соснині, було древнє городище Шумськ. Було тут, на цьому горбові, колись городище Шумськ. Місто. За княжих часів. Тут такий крутий горб. Важко його подолати. А це так було спеціально, тому що тут було укріплення було, городище було. А там внизу протікає річка Кума, заболочена, і на високому горбові городище. Пізніше Шумськ перемістився за річку Куму і знаходиться між річкою Кумою і Вілією. А раніше тут був. Отут на великому горбові було городище. І сюди, де Онишківці, то тут був Шумськ. Такий крутий горб. Тут було городище. А це село Онишківці. Вони впритул до Шумська. Там церква, село Онишківці. А городище на такому крутому горбові. Село Онишківці. Впритул до Шумська тягнеться, сучасного. Отакий крутий горб. Тут було колись городище. А зараз тут починається вже село Онишківці. А колись тут був Шумськ. За княжих часів. Тут колись життя кипіло.
Оці високі вали. Було городище Шумськ. Там внизу протікає річка Кума. А зараз сучасний Шумськ за річкою Кумою, там на рів... рівнині. Отам містечко Шумськ. Перемістився туди на рівню, на рівну таку поверхню. А тут вже знаходиться зараз село Онишківці. Там церква в Онишківець. Оце село Онишківці. А там за річечкою то Шумськ.